В нашій студії заступник, перший заступник міністра інфраструктури Олександр Малін. Пані, пане Олександре, я вас вітаю ще раз. Попередній гість, міністр А П К Швайка, сказав, що, власне, це сьогодні найбільший гуманітарний вантаж, який Україна відправляє в зону антитерористичної операції. Так, робота із надання такої гуманітарної допомоги триває постійно. Логістика цієї допомоги, яким чином відбуваються ці транспортні перевезення, де береться ресурс для цього?
Ну, по-перше, я згоден з думкою пана міністра, тому що е, ця допомога у тому чи іншому обсязі е, надається постійно, але оці піар-заходи сопредельної сторони, е, які там заявили про якусь та виключну гуманітарну допомогу, е, та, спонукали нас е, дійсно показати, яка робота проводиться не тільки сьогодні, а проводилась вчора і буде проводитися завтра.
Так званий гуманітарний конвой.
Але насправді треба казати, що, безумовно, е, інфраструктура країни не була готова до війни. І зараз е, ми штучно на окремих прикладах, на тих процесах, що, що відбуваються, ми вчимось, е, як вчиняти дії до поновлення інфраструктури у зоні бойових дій. У нас є для цього спеціальна державна служба транспорту. Це спеціалізований підрозділ Міністерства інфраструктури, який забезпечує таку роботу у замкнутому циклі. Це є і саперні підрозділи, які ведуть роботи по розмінуванню в тих районах, які, в яких вже не відбуваються бойові дії і Збройні сили ушли далі. Там же проводяться роботи по відновленню залізничної інфраструктури, там же проводяться роботи про, по розгортанню сіл для прикриття важливих об'єктів і участків колій, автомобільних, автодорожніх та залізничних мостів. Але роботи предстоїть ще дуже багато, тому що а, деякі важливі участки пошкоджені, щось вдалося поновити, а у деяких районах важливі участки маршрути ще не поновлені, тому що тривають бойові дії і вже, на жаль, є загиблі серед, серед працівників Укрзалізниці. Учора загинув робітник Укравтодору під час виконання своїх службових обов'язків. Це дуже прикро, але ми зрозуміємо, що На жаль, на війні люди гибнуть. Но
Транспортне сполучення із зоною АТО як зараз виглядає? Я бачив повідомлення про те, що припинено рух деяких поїздів.
в зв'язку з пошкодженням деяких участків колії кожен день міняється режим і частота руху поїздів у напрямку Донецької та Луганської області. І якщо до Луганської області, до Сватова більш-менш стабільний рух, то учора було припинено рух поїздів до Маріуполю. Сподіваюся, що сьогодні десь на сімнадцяту годину цей рух буде поновлено, але це не гарантує нас від того, що сьогодні уночі чи завтра щось яке там бандитське угруповання, якось то там батьки Махно чи когось іншого самозванця.
Не будемо про батька Махно згадувати, да, одного з історичних персонажів.
Так, да. А, ні, я вважаю, вважаю не історичний персонаж, а цих самозванців, які собі беруть якісь епічні імена. А, так от ми не гарантовані, що буде пошкоджений ще якийсь то мост чи дорога. Це робиться навмисно. Саме прикре те, що це не випадково серед бойових дій, а робиться навмисно.
Теракти. Пане Олександре, чи люди їдуть зараз? Я знаю, що люди виїжджають із зони АТО, але люди йду, їдуть в зону антитерористичної операції.
Люди виїжджають, але, але люди їдуть і у напрямку того ж Маріуполя.
Тобто забезпечувати їх транспортом потрібно.
Обов'язково.
Добре, з приводу облаштування гуманітарних коридорів для виходу людей із зони, яку контролюють зараз бойовики. Дивіться, от нещодавно ер ен бе о рекомендувала людям не виїжджати на власному автотранспорті. Добре, але як люди мають вибиратися? Дійшли до блокпосту, а далі?
На сьогодні діє сполучення від Ясиноватої на е, основну територію України. До Ясиноватої ми рекомендуємо добиратися е, різними шляхами, городським транспортом, який ще працює, автобусні маршрути, чи власним транспортом. Від Ясинуватої вже є потяги, які вивозять у напрямку Києва, Харкова, Дніпропетровська.
Добре, якщо не ці гуманітарні коридори, якими люди скористалися, тобто в них є можливість якось по-іншому вибратися із зони АТО?
У якому б напрямку люди самопроизвольно не покинули б зону АТО, вони все одно попадуть у населені пункти, де є організовані пункти, які направляють далі або до Харківської області, або до Київської області, або до Дніпропетровської, Тернопільської, Львівської та інших областей.
Направляють чи відправляють? Тобто є якийсь е, транспортний ресурс для цього?
Відправляють, відправляють. Безумовно, є транспорт і кількість вагонів е, регулюється за потребою. Немає, що там цей потяг у цьому напрямку містить там дев'ять або десять вагонів. Формується потяг за потребою, збільшується кількість потягів В зв'язку з необхідністю, які, коли був, е, було перевантаження пасажирське у Харківському напрямку, було збільшено кількість вагонів потягу Харків-Київ, потім був ще один потяг і так далі.
Як виглядає зараз авіасполучення в Україні на тлі нещодавньої авіакатастрофи малазійського Боїнга? Чи відновили міжнародні компанії транзитні перельоти через територію України? Чи оминають вони зону антитерористичної операції зараз?
Взагалі територію України потрошку транзит відновляється. Але е, в зв'язку з неконтрольованістю дій е, е, цих бандитських угруповань зона польотів над зоною АТО е, закрита.
Тобто її оминають, да? Але над рештою території України польоти здійснюються.
Так. Над рештою території України польоти е, здійснюються. Ми ввели е, от сьогодні е, окремий спеціальний режим е, отримання спеціальних дозвілів для е, російських компаній, які е, здійснюють транзитне е, сполучення на територію України, е, для того, щоб посилити мери безпеки при прольоті на територію України. Окремо це стосується тих компаній, які е, нехтують потребами безпеки, здійснюючи перельоти до закритих аеропортів Автономної Республіки Крим.
Проти них будуть запроваджені санкції?
Ми чекаємо введення в дію закону, який був позавчора проголосований у першому читанні. Я дуже сподіваюся, що сьогодні він буде проголосований в цілому і президент його підпише. Він містить дуже конкретні механізми і не тільки стосовно авіації, але й стосовно морського транспорту.
Дякую, пане Олександре. Повертаючись до сьогоднішньої гуманітарної колони, скільки всього автомобілів вона налічує, якщо рахувати зразу три міста, то чи є у вас така статистика, і як формувався цей автопарк?
Автопарк формується із автотранспорту Державної спеціальної служби транспорту та автотранспорту залучених приватних підприємств, які е, приймають добровольну участь у е, цьому сполученні для гуманітарного вантажу. Містить він <clears throat> товари першої необхідності, продукти харчування, предмети гігієни тощо. Кількість постійно збільшується, тому що е, учора формувалась колона, поздно ввечері долучились ще деякі перевізники, і сьогодні зранку теж. Тому кількість вантажів і машин збільшується у цій колоні. І цей процес вже не можна зупинити. Цей караван сьогодні, інший караван буде завтра.
На днях говорилося про те, як Україні, ну якщо вона вирішить прийняти цей російський гуманітарний вантаж, і йшлося про те, що ми надамо свій транспорт, на який буде перевантажено цей вантаж, його потім прийме Червоний Хрест і вже буде розповсюджено на території антитерористичної операції. Цей е, автопарк, який сьогодні здійснює рух е, на Луганщину, він вертатиметься назад чи він може бути використаний для перевантаження російської допомоги, якщо ми все-таки вирішимо прийняти?
Якщо буде, якщо буде потреба е, задіяти транспорт у здійсненні процедури перевезення е, цього вантажу е, у режимі регламенту роботи Червоного Хреста, цей транспорт буде наданий. З тих вантажівок, які приймають участь у цій колоні, або з інших джерел, ми повністю забезпечимо цю потребу.
Е, і це буде оперативно.
Так.
Е, дякую вам. Це Олександр Малін, перший заступник міністра інфраструктури. Ну, про те,